Мельничук, потім Антонищак, Любомир ще говорив.
Ви знаєте, як на мене, існує дуже неправильний наратив, який зараз багато хто обговорює, про те, що, мовляв, Росія виявилась дуже слабкою, російська армія виявилась дуже слабкою. Я вважаю, це некоректно і неправильно. Це просто Збройні сили України виявились мегакрутими. Це українці і Україна виявилась сильною і стійкою. І тільки під тим тиском Росія почала зазнавати втрат, почала здавати позиції. От існує мем, мовляв, там друга чи там одна з кращих армій світу, але ж перші позиції російській армії давали всі військові аналітики. Це ж не, не брехня, так було. В перші дні війни, ну, будьмо відверті, з Україною, по суті, почали, починали прощатися, пропонували здаватися. І суперточної далекобійної зброї не було. І тільки надзусилля Збройних сил України переламали ситуацію. Ми говоримо зараз про е, якийсь там слабкий режим е, Путіна. Я переконаний, що цей режим був дуже сильний. Це вони всю Європу, по суті, зробили своїми маріонетками. І така позиція...
Блефуючи, але зробили все правильно.
Так, за гроші, за гроші від продажу своїх надр, там багато різних чинників. І знову ж таки, тільки незламна позиція українців побудувала таку е, позицію, що займати сторону Росії стало е, незручно, некомфортно і політично е, недоцільно. І тільки тоді лідери європейських країн почали займати е, більш радикальну позицію. Насправді ми зіткнулися з дуже сильним ворогом, з дуже досвідченим ворогом. І те, що він зараз зазнає поразки, це не означає, що цей ворог був слабкий. Його просто українська армія, українці поламали. Тепер стосовно позиції в самій Росії. Там побудована абсолютно тоталітарна фашистська країна. Ніякої опозиції, Інтелігенції, там, хороших русських, їх просто не існує. Це все великий міф, на жаль, але вони спорчені російським шовінізмом. Ну, в тій Госдумі їхній не знайшлось ні одного, ні одного, нуль депутата, який би виступив в підтримку України.
В чотирнадцятому році тільки, пане Марію.
Один був. А в дві тисячі двадцять другому ноль. Тобто ви вдумайтесь. Зараз там всі цей дощ захищають нещасний. Але ж подивіться, що говорив, я маю на увазі той нібито опозиційний телеканал, що говорив, що говорив нібито опозиційний той телеканал, коли е, окуповували Крим. Вони це все вітали. Коли ми говоримо про якусь там російську культурну інтелігенцію в лапках, ліберальну інтелігенцію, не існує. Ви розумієте, в них оцей шовінізм є на всіх рівнях. Вони не сприймають українців як самодостатню націю. Ніхто практично. Оці, ці...
Приклад з Дождьом показав, що вони і латвійців не сприймають, навіть ті самі ліберали.
Правильно, той самий Биков вже якісь там оголошує страшні переслідування. Бачите, на дощ наїхали. А то, що дощ е, прославляв окупацію Криму, то, що дощ зараз виговорює, то, то нічого. Насправді, плюс до того, вони побудували супер е, ефективну пропагандистську машину через, е, по-перше, не тільки провладні ЗМІ. В них була лялькова так звана опозиція, яка вдавала роль опозиції. І так само багато питань до того самого Навального, тої Ксенії Собчак, чи як її там. От це так само все було побудовано по принципі російських політичних ток-шоу. Знаєте, всі, напевно, бачили. Находять якогось українського клоуна, який абсолютно нічого в Україні не вирішує, ніхто його не знає. І проводять нібито дискусію з ним. Цей на зарплаті там сидить, по суті, все визнає, і складається враження, що вони перемогли його, оцього українського експерта, нібито в рівні дискусії.
Фактами.
В Росії не існує жодного натяку на те, що в них прокинеться громадянське суспільство. Громадянське суспільство в лапках може прокинути в Росії тільки одна структура. Вона називається Збройні Сили України. Знаєте, як казали ще наші бабці і дідусі, москаль розуміє тільки тоді, коли получає по морді. І насправді воно так зараз відбувається. Не буду загадувати, всі прекрасно знають, як вони себе прекрасно е, позиціонували суперпереможцями, що вони практично Київ візьмуть за декілька днів. І зараз ця вся їхня риторика абсолютно міняється. І міняється не через те, що комусь е, прийшло на думку стати іншим через те, що є активні успіхи Збройних сил України. І на завершення. Знаєте, в чому сила українців проявилася насправді? Чому так добре, я вважаю, все вдається? Це тому, що їм не вдалося нас розколоти. Існували наративи, відповідно до яких Східна Україна, Захід України, Схід України повинні були між собою сперечатися, повинні були між собою ділитися по мовній ознаці, по культурній ознаці, по якійсь історичній ознаці. Це все Еф Ес Бе втовкмачувало в голову е, людям, які там приймали рішення, вони ставили на це ставки. Але українці виявились мудрішими. Українці абсолютно відкинули всі політичні вподобання, політичні дискусії, в принципі, дискусії, і показали максимальну єдність. І ви згадували про дівчину, яка, якій там не, не подобається в Львові, що її там хтось просив говорити е, російською, е, українською мовою. Ще було, та, ще, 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 ще було, пам'ятаєте, е, е, там декілька, ну, на початку повномасштабного вторгнення ще була така історія, що львів'яни супер е, якісь там наглі, е, беруть там втридорого за оренду квартири.
Я же з Харкова, вона казала, яка українська мова?
Тобто оцей камінь розбрату намагались вкинути в суспільство. Але львів'яни сотні й сотні тисяч е, біженців прихистили і прихистять, якщо треба буде, розуміючи, що і нам так само допоможуть. Не існує зараз ніякого е, поділу між різними українцями. Якщо ти є за Україну, якщо ти є не колаборант і не е, працюєш на Росію, ти мені такий самий брат, як, як я не знаю, як будь-хто з українців. Тому треба дуже е, акуратно ставитися до е, отаких вкидів. Треба розуміти, що коли ми щось намагаємося підсвітити, зробити з цього величезний скандал, що там, я не знаю, я погоджуюсь, що напевно, що там якісь декілька львів'ян пробували підняти вартість житла. Але чому всі мовчать про сотні тисяч львів'ян, які допомагали і допомагають? Тому я е, хотів би вкотре наголосити на тому, що нам потрібно цінувати те, що робить нас сильними, що робить нас успішними. Це Збройні Сили України і це наша внутрішня єдність. Саме це буде успіхом української перемоги.
Я думаю, що, безперечно, цей рік – це відродження української держави в повному розумінні цього слова. Ви знаєте, у нас чомусь влада ніколи не вірила в Україну і в українців. В дев'яносто першому році, коли ми стали незалежними, нібито отримали свою державу, як діяла влада? Вона будувала сильну централізовану країну на українських засадах. Ну, типу Польщі, типу країн е, Латвії, Литви, Естонії. Ні. Вона розвела олігархію, залишилась, по суті, в статусі меншовартісної по відношенню до Росії. Потім Росія почала перетворюватись на тоталітарну країну з відвертими е, загрозами нашій державі. Що робила наша влада? Та нічого. Розвела корупцію, ще більше посилила олігархію і постійно відбувала, була в резонансі з українським суспільством. Українське суспільство раз в декілька років виходило на майдани, підкеровувало в критичні моменти владу. Влада, якщо була мудра, з переляку робила то, що кажуть їм люди, розходилась по домах, і влада починала знову грати в свої ігри. Але ви знаєте, я переконаний, що так, як було, вже не буде. Оця політична система, правила взаємостосунків в нашій державі, вони будуть іншими. Нас народилось, відродилось нове суспільство. І всі ці ідеї, які колись вважалися маргінальними, я пригадую, коли, я не знаю, ми <laughs> говорили про е, те, що Україна може відбутись виключно на побудові української ідеї, що мова має ключове значення, що опозиційну, оце О П З Ж комуністів валити, оцей, демонтовувати весь оцей радянський рудимент, оці маркери треба було ще тоді. Ну, дивились на нас як на, ну, м'яко, м'яко скажу, ем, маргінез, нацистів.
Нацистів, на нацистів.
Ну, тому що великі пани, великі круті олігархи, вони не мають національності по великому рахунку. Їх цікавили гроші.
І коли зараз українська ідея перемагає і йде, крокує своєю країною, вона не може опиратись на ту політичну еліту, яка завжди з нею боролася. Тому я переконаний, що після перемоги в нас буде велика дискусія, великий діалог всередині суспільства, і Україна буде зовсім іншою, кращою, сильнішою і справедливішою. Отаке в мене переконання.